Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, екс-голова Держмайна. От про нього ми будемо говорити, власне, чого його шукають. Пане Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, от чергове, да, от тепер уже екс-голова Держмайна цієї, власне, структури у розшуку. У нас е, така тенденція, що десь е, оголошується справа, потім розшук, але самих чиновників чомусь немає. За цей час вони десь діваються. Пане Тарасе, чому це так відбувається?
Ну, дивіться, ну ми повинні розуміти, що все ж таки чиновники теж не дурні. Так? Вони як тільки розуміють, то вони одразу ж тікають. І, і часто тікають саме до Відня. А от пан Шевченко, коли говорить, що знають його місцезнаходження, він тут хитрує. Це Відень. У, в Австрії спеціальна політика щодо таких справ, і там досить важко отримати видачу людини. Ну, наприклад, пана Фірташа Сполучені Штати Америки не можуть а, а, витребувати з Відня, бо там спеціальна така система побудована, що ледь не канцлер вирішує врешті-решт, чи видавати цю людину чи ні. Тому, звичайно, що ну, в даному випадку я погоджуюсь з НАБУ, що там є корупційний умисел, тобто який можна довести. Не по всіх справах він очевидний є, от не, не по всіх справах тут хочу сказати, але по пану Шевченка, по пану Коболєву, по пану от, Сініченка, ну там видно е, такий умисел і корупційна складова. От щодо Пивоварського, у мене все ж таки там є сумніви. Чому? Тому що там доведеності, що сам особисто Пивоварський мав якийсь зиск, поки що я не побачив. А чому? Тому що і там рахується, і там врахували цей, начебто, збиток державі, не врахували, що все ж таки то, та дія Пивоварського в довгостроковій перспективі призвела до збільшення надходжень до бюджету. Тобто там всі справи по-іншому. Або ось є інша справа, це відома справа по заступнику пана Резнікова Шаповалову. Тобто там а, цікава річ, там немає обвинувачень, що він отримав якийсь зиск, так? Там немає обвинувачень і доказів, що він безпосередньо а, підписував якісь документи. Він а, організовував політику щодо закупівлі зброї сертифікованих країн НАТО. Йому, наприклад, його звинувачують в тому, що він начебто наніс шкоду боєздатності української армії. Отут от не очевидно. І це може демотивувати багатьох чиновників іти на проявляти ініціативу для того, щоб забезпечувати в тому числі українську армію. Отут велике питання, тим більше, що там не йдеться, наприклад, про, про ту цибулю, знаєте, яку вже, знаєте, притча во язицях у нас. Цибулю, точніше, яйця, так? Підписувала зовсім інша людина, той же Хмельницький, який був звільнений ще за попереднього, а, за попереднього міністра оборони, ще Тарана, якщо всі пам'ятають, був до Резнікова, а звинувачили людину, яка в критичний для країни момент а, взяла на себе відповідальність щодо організації координації, в тому числі західними країнами. Тому тут багато є питань от по цих двох справах. А що стосується Сенниченка, ну там можна довести корисність, корисний е, е, умисел, якщо ще є записи, де є підтвердження, що він мав там свою частку, оце можна звинувачити. Але вони теж, знаєте, якщо вони тікають, вони теж повинні розуміти, ну, подадуть у розшук, так, це все рівно ж буде в розшук, в тому числі на території європейських країн. Ну, рано чи пізно все рівно заарештують. І тут, знаєте, проблема чому ще полягає, що оці наші реформатори, які думають, що вони чомусь, чомусь вони думають, що вони недоторканні, так? І що вони думають, що у них якийсь карт-бланш, щоб ти назвався реформатором, а, гарно говориш, гарні презентації малюєш, то твої зловживання не будуть каратися. Я тут в, в цьому випадку повністю підтримую НАБУ і дії САПу. Я от, ну, ну, я от більшість справ, які я дивлюся і уважно дивлюся фабулу справ, ну вони мають велику перспективу в дійсності у суді.
Пане Тарасе, ну так, зрозуміло, що суд розставить всі крапки над «і», просто цей момент, що дають спочатку якби зникнути, да, а потім оголошують у розшуку і викликає...
Ну, я вам поясню, я вам поясню, чому це відбувається. Знов таки, чиновники, як тільки вони розуміють, вони швидко можуть втікати. А для слідства все ж таки потрібен час. Тобто дослідити докази, так, розуміти, чи можна ці докази захистити в судах, так, це теж велика робота. І тому тоді виноситься рішення про порушення кримінальних справ. Тому що кримінальні справи, це, знаєте, це у нас звикли в Фейсбуках, знаєте, виносити одразу кримінальні справи, винуватий, не винуватий. Слідство слідує чітким нормам Кримінально-процесуального кодексу. І якщо о, докази, які зібрані проти корупціонера, не будуть достатніми доказами в суді, справа просто розвалиться. От і все.
Хочеться почути ще вашу думку, пане Тарасе, з приводу того, власне, це топ-чиновники, так чи інакше, з різних відомств, там, да, різні займаються своєю справою, але тим не менш, цей же список може поповнитися, тому що ми розуміємо, що запит у народу є на покарання корупціонерів, Показують нам роботу, да, наші силові структури, ну і, звичайно, команда нашого президента зацікавлена в тому, якби піднімати рейтинг цією боротьбою. Так цей список буде розширюватися і загалом, це вже, мабуть, наступне запитання, навіщо зараз оце все е, ворушити, ну і що це принесе, і, зокрема, і Офісу президенту, і Володимиру Олександровичу в особистих рейтингах? Чому саме зараз? Це імітація чи це справді боротьба?
Ну, дивіться, все ж таки САП і НАБУ у нас створювався як незалежний орган. Він там обирався міжнародними нашими експертами, які працювати. Говорити, що коли там починають звинувачувати, що воно безпосередньо керується Офісом президента, ну, я, знаєте, так, зі скепсисом це сталося. Я думаю, що це особиста робота НАБУ і САП, тобто яка відповідає їхній, їхній роботі, але це, звичайно, корисно і для рейтингу президента, тому що запит є, люди бачать, як багато чого відбувається на місцях. І, звичайно, що, я думаю, Зеленський розуміє, що рано чи пізно задавати питання в першу чергу йому будуть. І він, звичайно, зацікавлений в тому, щоб не захищати корупціонерів, так? Не давати приводу думати, що він має до цього стосунок. Ну, принаймні, щоб це, це було отак от зрозуміло. Тому що якщо вони будуть їх захищати, триматися за, за них, то я думаю, що великі проблеми виникнуть у Зеленського. Я, наскільки я розумію, він хоче балотуватися на другий термін. І, на жаль, є ризики, є ризики, що він може повторити а, сценарій Черчилля, який після війни в сорок п'ятому році програв вибори. Причому так, там така історія була, що на Потсдамську конференцію, коли вирішувалась доля Німеччини, приїхав Черчилль, він програв вибори і приїхала вже зовсім інша, інша делегація на чолі з іншим прем'єр-міністром. Тому що Черчилль якраз в тому числі ігнорував питання і е, економіки в першу чергу, тому що люди теж, велике безробіття було, було великий запит, що чи так, а вони ці речі ігнорували. Ну, сподіваюся, що ці ризики Зеленський та його команда розуміє, і вони теж повинні сприяти цьому результату, не покривати людей, які мають стосунок до а, корупційних діянь. Ну, принаймні, вони от активність проявляють. Ну, дивіться, то саме от ес бе у, яке отут вже окремо призначає президент, от пана Малюка призначив президент, так, це його функціональне зобов'язання, в тому числі ес бе у, ми бачимо, вони і працюють і по контррозвідці, вони працюють по тому, щоб по московському патріархату, щоб виявити їхню антидержавну діяльність, і в тому числі йде боротьба з корупцією. Вони виявляють, саджають, отримують строки. Тобто тут плюс все, що йде, і це впливає на рейтинг органів влади. Наприклад, у Ес Бе У вже сімдесят п'ять відсотків довіри населення, коли у нас Ес Бе У з таким відсотком довіри було, друга після армії. І, звичайно, що це впливає на рейтинг президента, тому що це працює в сукупності. Він може щось пред'явити, сказати, у нас були помилки, але ми їх вирішили, ці помилки, і ми так зреагували. І тут, звичайно, простір для можливості для Зеленського, ну, для зростання рейтингів і підтвердження того, що змінилося щось в країні, звичайно, достатньо великий.
Ну і хочеться вірити, пане Тарасе, що не тільки рейтингами зацікавлені, а справді цими змінами в суспільстві, які вже, ну, терпіти вже немає сил, да, цих корупціонерів і людей, які от, власне, наживаються в таких важких часах для держави. Дякуємо вам, пане Тарасе, за те, що е, розказали своє бачення цих великих подій. Ну і от проговорили про те, що розшукує НАБУ е, різних топ-чиновників, які от, да, зараз ховаються. Taras Zahorodniy, друзі, политтехнолог, керуючий партнер е, Національної антикризової групи, долучався до нашого ефіру.